Мені однаково чи буду, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими. І неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись. Молися, сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.